Діяння 10, 34, 35. А Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому той, хто боїться його і чинить правду». Тобто, боятись Господа – це, відповідно, відносини, стосунки з Богом, пошана, любов до Бога, чинити правду і тим самим заслужити собі добре ім'я. Як жити достойно? Отже, питання. Очевидно, ми маємо Біблію, і в цій книзі ми знаходимо приклади далеко не одного достойного життя. Я би хотів звернути вашу увагу на таку особу апостола Павла. Поставимо собі таке запитання, а чому взагалі Господь Павла вибрав? Чому він його вибрав? Якщо б ми жили 2000 років тому і знали, що Ісус Господь буде вибирати 12-го апостола замість Юди, і знали би всіх мешканців Ізраїля, ну, я думаю, що кандидатура Павла була б на останньому місці.